Сьогодні ми будемо встановлювати каркас. Каркас індивідуального виготовлення. От істинна правда. Знаєте, чому ставлять відкатні ворота? Тут у нас будемо використовувати фурнітуру Господар, бо раніше йшли пластикові, а зараз ідуть все, це нова розробка. Друзі, бачите, рехофора, де гайка, шайба. Отак, бачите так, щоб воно должно ходити. І щоб ролик спокійно ходив. Бажано, щоб ці ролики йшли по цій трубі. Чому? Всім привіт! Ви на каналі Ворота своїми руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати каркас. Каркас індивідуального виготовлення. Чому індивідуального? Він зроблений чисто під замовника, під його розміри, для того, щоб, ну, він такий тут. Бо є ще й стандартні, він, вони у нас два метри від землі, два метри один сантиметр, і там до чотирьох метрів проєм, до п'яти метрів проєм, і є до трьох метрів проєм. Вони просто є три види у них стандартні. Ну, це індивідуальне. Індивідуальне, як він робиться ще по заказу замовника, або з косіною, або також теж з прямокутним хвостовиком. Перед тим, як почати робити, хотів вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Нові Ворота» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення ось такого от каркасу під ваш індивідуальний проєм повністю до міліметра. Ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо до розгрузки, а потім до монтажу. Вот істинна правда. Знаєте, чому ставлять відкатні ворота? Бо коли не приїдеш, ти кажеш, пару раз як уїбало крило, все, хватить, ставимо откатні ворота. І так, де не ставиш, везде так ставлять откатні ворота. Тому не чекайте, ставте відкатні ворота, поки вам по дверцятам або по, по крилу не вмонтулить ваша створка. Тут просто навіс із зеленого полікарбонату, тому, тому він віддає трошки такий оттенок. То мені так погано стало, <laughs> тому й позеленів, все вже. Фіона моя уїхала, тому я позеленів вже, все, капець. Тут у нас будемо використовувати фурнітуру Господар. Господар, скажімо, нова. Чому нова? Бо вже йдуть, йдуть не пластикові ролики, а резинові. Зараз покажу ось це. Ви бачите, йдуть такі резинові ролики, тобто вони вже не ламаються, а таке чудово, чудово катаються чудово. Оце, бачите?
Зламати, бо раніше йшли пластикові, а зараз ідуть усе, це нова розробка, вирішили ставити резинові. По-перше, ця резина, вона не, не, не стукає, вона тихенько заходить, вона ловить і амортизує трохи. І йде така гумова задня заглушечка, нові ворота, передній буфер, потім йдуть гумові дві, два такі ролика гумові, верхні підтримуючі. Накатний ролик. От накатний ролик, він, він пластмасовий, він не цей. Ну, він вже давно-давно служить і він ніколи не ламався. Все чудово з ним. Ну і дві опорні каретки. Друзі, бачите, рех опора, йде гайка, шайба, каретка. Опять кидаємо шайбочки наверх. Виставляємо по горизонталі для того, щоб поняти, де поставити верхні підтримуючі ролики. Можна трошечки задрати, ну трошечки, небагато. Тоді буде нормально, ну, щоб шарик не заходив за, за лінію. Знімаємо шайбочки, діваємо гаєчку. До кінця її там не докручуємо, залишаємо десь міліметрів п'ять-вісім. О, отак, бачите, так. Щоб воно должно ходити. І щоб ролик спокійно ходив. Одіваємо шайбочку, ставимо сюди, сюди і сюди.
Друзі, вирішили прив'язатися до цього стовпчика, до навіса. Зробили такий кронштейн, да, щоб приварити. І цю скобу приварили все. Скоба ця верхніх підтримуючих роликів. Приварили її до цієї трубочки, трубочку приварили до цієї трубочки. Коротше, малий малому сказав, малий малому передав. І так все добре, все хорошо. І обов'язково робимо зазорчик між роликами і воротами. Повинен бути десь так два-три міліметри. Для навіщо? Для того, якщо буде, воно буде де профлістом, сонечко буде світити, воно буде метал, це фізика, буде розширятися. Тобто тому, щоб було куди йому розширятися, щоб не зажимало, не клинило ворота. І цими же роликами виставили по вертикалі, вона зараз в рівні, все чудово, все класно. Зараз трошки туди-сюди покатаємо, прихватимо задню каретку, потім підставляємо передню і дивимося, що робити далі. Або викинути нахрен все, або, або сібнути швидше. Ну щось будемо думати. Друзі, отам вперлися в землю вже. Зараз беремо лопату і копаємо траншею. І тут будемо використовувати рехопори, але тут настільки не в рівні швелер, що ось тут приходиться підкладати аж два сантиметри. Плюс ще будемо рехопорами регулювати, ще міліметрів п'ять рехопорами прийдеться зробити. Це так залили швелер не в рівні. Зверніть увагу на те, що, бачите, підклали ролик для того, щоб він потім там не впирався. І здвинули, і здвинули каретку трошки всередину. Для чого? Для того, щоб відкривати ворота. Якщо б ми каретку поставили тут за подліцо, то от настільки б ворота торчали б в сам проєм.
Друзі, бажано, щоб ці ролики йшли по цій трубі. Чому? Бо тому що якщо ви їх нижче посадите, то вони зайдуть. Можна нижче посадити, але так тоді вони зайдуть і тут будуть стояти ролики. Вони не будуть тримати так, як треба. Зараз ставимо накатний ролик. І, до речі, встановлюйте правильно накатний ролик, бо є такі, що ставлять вверх кармашками. От накатний ролик, він повинен касатися, касатися площадки. Не, не підскакувати на ньому, не піднімайте, не задирайте. Він должен тільки трошечки касатися, один міліметр, не більше. Що ж, друзі, ми завершили встановку даного каркасу. Все працює добре, мені все подобається. Людина пофарбує, зашиє його, а потім зніме ці штори. Нагадую вам про два подарунки. Перший – це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Нові Ворота» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення ось таких от відкатних воріт під ваш індивідуальний прийом ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні всім пока. Bye-bye.